Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 1 жовтня і продовжимо говорити про рейтинги, але вже не персональні, а рейтинги ставлення українців до тих чи інших проблем, які є в країні, і, власне, як українці вважають, ці проблеми треба вирішувати. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, опитування Соціс, про яке ми говорили в крайньому відео, і воно стосувалося, власне, моделювання парламентських і президентських виборів, має ще іншу складову. І ця складова про загальну ситуацію в країні, про проблеми, які хвилюють громадян, про те, як на ці проблеми треба реагувати і хто повинен на них реагувати. І там є два абсолютно шокуючих результати, як на мене, саме шокуючих, оскільки вони чітко показують, що, виявляється, для українців є проблема страшніше за війну. І, як ви вже могли здогадатися, цією проблемою є корупція. Було поставлено питання, що, на вашу думку, найбільш негативно впливає на загальну ситуацію в країні. 50,5% сказали, що високий рівень корупції на державному рівні. Є ще 45% постійні атаки дронів і ракет на інфраструктуру, зниження рівня життя населення, майже 30% агресивні методи проведення мобілізації, захоплення Росією нових територій України 27%, непрофесіоналізм, помилки влади 25%, високий рівень побутової корупції, тобто десь 16,6% про це сказала, і це насправді дуже показовий результат, який означає, що українці вміють дивитися і в дзеркало, на відміну від влади, яка в дзеркало дивитися не любить і, в принципі, ніколи цього не робить. Але оця історія про 55,5%, які говорять про високий рівень корупції на державному рівні, страшніший за війну, насправді, ну, трохи навіть лякає. Чому? Тому що, з одного боку, ми це бачили в попередніх опитуваннях, а з іншого боку, відсоток українців, які так думає, він абсолютно не зменшується, а навпаки, тільки збільшується. Більше того, окремо було задано питання, власне, щодо рівня корупції в Україні. Так от, 49% оцінили його як дуже високий, 37,5% як високий, 10,5% як середній. Тобто фактично 76,5% вважають, що рівень корупції в Україні високий або дуже високий. І це теж показова історія. 3/4 опитаних. Вибірка, до речі, опитування Соціса дуже непогана. І по великому рахунку їй можна довіряти. Якщо там і буде різниця, ця різниця буде в межах статистичної похибки, тобто від 1 там, до 2, 2,5%.
А далі було ще одне дуже цікаве питання: хто ж відповідає за збереження високого рівня корупції в Україні? І тут в мене дуже погані новини, мабуть, для Офісу президента, тому що 49,2% українців сказали, що це, власне, президент. 48,1% Верховна Рада, достатньо велику відповідальність, майже 45,7% покладають на антикорупційні органи, 43% на уряд, ну а на саме суспільство, на людей 36%. Загальна цифра не 100, треба розуміти, як просто ставили питання, і тут більше про певний зріз, про певне ставлення українців до тих чи інших питань, які безпосередньо виникають, власне, в нашій країні. Але знов-таки тенденція надзвичайно показова, і вона показує, що оця персоналізація, оця монополізація, оця концентрація влади, яку ми спостерігаємо, і якою дуже-дуже сильно активно займається Банкова, вона має зворотній ефект. Українці просто розуміють, хто несе відповідальність за те, що відбувається, і не бояться про це говорити. Це ми запам'ятали, ідемо далі. Ще одне питання. Що з наведеного ви вважаєте найбільшими помилками нинішньої влади? Чесно, я думав, що на першому місці буде неналежна підготовка до війни. До речі, з цього приводу вийшло окреме опитування КМІСу, але воно буде вже в наступному відео. Буде в нас такий, знаєте, соціологічний тиждень або соціологічна перша, друга, точніше, половина тижня. Да? Так от, я думав, що буде на першому місці, чесно кажучи, неналежна підготовка до війни, але 61,5% опитаних сказали, що це розкрадання бюджетних коштів. До речі, Володимир Олександрович нещодавно в інтерв'ю журналісту Fox News дуже так, я б сказав, ну, знаєте, так нестримано відреагував на питання про корупцію, про розкрадання бюджетних коштів, сказав, що все це вигадка, нічого такого немає насправді, це все неправда і взагалі це історія, яка просто дискредитує Україну і потрібна ворогам. Ну, за такою логікою, коли українці однозначно дають відповіді, що вони вважають найбільшими помилками, і мова йде про розкрадання бюджету, ну тоді ворогами виходять ці українці. До речі, про неналежну підготовку до війни сказали 46,6%, 29,6% помилкові кадрові рішення, ну і там ще є зловживання владою, інформаційна цензура, неефективна економічна політика уряду, 23,2% назвали відставку Залужного, теж дуже показовий момент, ну, прорахунки на міжнародному рівні і тому подібне. 61,5% – це розкрадання бюджетних коштів. Тобто українці, в принципі, знають, що відбувається, вони мають низку питань до влади. Ці питання вони на сьогоднішній день без відповіді, і українці все ж таки чекають, коли ця відповідь, власне, з'явиться. Ігнорувати це, казати, що це знаєте, якісь дії там зі сторони опозиції, чи якихось там зовнішніх ворогів, чи якихось там проросійських чи російських агентів. Мені здається, це дуже інфантильна політика, і тут треба припиняти ховати голову у пісок, тим більше, що підлога там в нас або паркетна, або бетонна, і можна голову розбити, а визнати реальну проблему і щось почати з цією проблемою робити. Але поки, якщо ми дивимося далі на ще один момент цього опитування, вже фінальне, на яке я хочу звернути увагу, влада якраз ніяких висновків не робить і вважає, що в неї ситуація під контролем. Хоча, якщо подивитися на це опитування і от на це питання, яке я зараз процитую, ніякого контролю немає і немає вже давним-давно. Було задано питання таке загальне, як ви оцінюєте сьогодні ефективність дій, і далі було названо кілька прізвищ, ну, або посад, в першу чергу там президента, уряду, Верховної Ради, місцевих органів влади, військового керівництва, СБУ і Офісу президента. Так от, нас цікавить в даному випадку президент, оскільки ми бачимо, що всі попередні питання про корупцію, розкрадання бюджетних коштів і так далі, так чи інакше були пов'язані з главою держави. Українці, в силу персоніфікації, якої дуже довго добивався Офіс президента, вони покладають на владу відповідальність не тільки за якісь вдалі рішення чи кроки, але й в тому числі за численні провали і прорахунки. Так от, українці в цьому контексті говорять про те, що президенту України, діяльність, точніше, президента України, ефективність його діяльності дуже ефективно оцінюють, як дуже ефективно оцінюють 16,4%, скоріше ефективно 29,2%, а далі скоріше неефективно 21% і зовсім неефективно 29%. Тобто ми на сьогоднішній день маємо 50% громадян України, які оцінюють діяльність президента як неефективну. 4,6 не визначилися. І виходить таким чином, що баланс довіри-недовіри вже помінявся. І він, в принципі, не на користь президента. Він негативний. Він вперше пішов в мінус, і цей мінус 5,4% настав саме в вересні. Я думаю, що тут зіграло роль кілька факторів, і, звісно, історія з НАБУ і САП, яка, ну, з одного боку закінчилася, з іншого боку влада шукає можливості якось її продовжити і такі все ж таки антикорупційні органи придушити. Да? Хай і в такий достатньо специфічний спосіб, як на себе, але тим не менше. Я думаю, що на це вплинули, в принципі, і інші якісь там дії влади, які були пов'язані з численними корупційними скандалами, з людьми, які так чи інакше з владою були афільовані або були частиною цієї влади. Чернишов і багато інших, незрозуміла історія з Міндічем і так званими плівками Міндіча. Тобто вони чи є, чи немає, ну, будемо думати, що скоро, в принципі, відповідь на це питання повинна бути. Так от, в даному плані можна ще багато чого там згадати, і якісь скандали, які виникали, і продовження оцієї централізації, І атака, в принципі, на органи місцевого самоврядування. І от, власне, українці, ну, зробили висновок, що їм вже ефективність дій президента України не надто подобається. Це тенденція, яка знову набирає обертів. І я хочу нагадати, що не перший раз таке відбувається. Раніше теж були такі коливання, раніше теж були такі зміни, але вони, як правило, зупинялися після того, як відбувалося щось таке екстраординарне на, скажімо, там, зовнішніх контурах. Ну, от там історія з Трампом, ще певні якісь історії, там, посилення, скажімо, якихось ударів зі сторони Російської Федерації і так далі. Тоді відбувалося таке єднання довкола прапору і, в принципі, баланс довіри-недовіри або оцінки, позитивної оцінки і негативної оцінки дій президента, він змінювався на користь президента. Але як тільки проходило пару місяців, внутрішній порядок денний перекривав зовнішні оці всі історії, і, як ми бачимо, баланс знову починає мінятися і мінятися не на користь глави держави. Врятувати його від цього могли би, в принципі, дві речі. Перше, це щось знову зміниться на зовнішньополітичному треку. Будемо сподіватися, що тепер це будуть не якісь скандали там з американцями чи з кимось ще, а, власне, якісь позитивні дії щодо завершення війни, яку проти нас веде ненормальна Російська Федерація. З іншого боку, ну, змінити би цей баланс могли б якісь адекватні дії всередині країни. Починаючи від того, що внесли би якісь корективи в інформаційну політику, зменшили рівень, ну, того тиску там на опозиційні і взагалі на медіа в цілому в країні, почали робити якісь нормальні кадрові призначення, нормально комунікувати з представниками різних політичних сил. Ну, коротше кажучи, зробили б очевидні речі, які влада повинна робити, власне, під час будь-якої війни. І те, що ми бачили, наприклад, у 2022 році. Але, чесно кажучи, якщо подивитися на те, що зараз відбувається, якщо подивитися на ті заяви, які ми чуємо зі сторони Офісу президента, зі сторони, власне, глави держави, є таке відчуття, що там обрали одну політику, обрали одну дорогу, ніхто з цієї дороги не збирається нікуди звертати, збирається по ній йти до кінця, яким би цей кінець, власне, не був. І, звісно, ця дорога, цей шлях, він не передбачає якоїсь комунікації, якихось нормальних розмов, якихось нормальних, ну, відносин, власне, всіми тими, хто критично ставиться до діючої влади. В результаті це призведе до одного дуже простого наслідку. Коли так чи інакше, рано чи пізно війна закінчиться і в нас повернеться нормальне політичне життя, президенту і його найближчому оточенню все це згадають. І ті рейтинги, які ми маємо зараз, той баланс, який ми маємо зараз, він буде тоді здаватися дуже-дуже Супероптимістичним, я б навіть так сказав, да? Порівняно з тим, що вони будуть мати потім. Ну а стосовно відповіді на питання, підготувалася чи не підготувалася влада до початку повномасштабної війни, ми поговоримо в наступному відео. Обов'язково підпишіться для того, щоб не пропустити. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною, і до наступних зустрічей. Слава Україні!